Друзі, коли це в нас з вами таке було, що 25 квітня майже нічого не посіяно? Вчора я проаналізував історію з 2017 року і можу вам чітко сказати, що такого ще не було. 17-18 рік ми вже мали гарні сходи соняшника. У 2019 році ми вже обробляли страховими гербіцидами кукурудзу, 2020 рік те ж саме. І навіть в минулому році під час повномасштабного вторгнення ми вчасно виконували всі заплановані операції. Але погода цього року нам не дала можливості цього зробити, тому зараз в такі погожі ясні дні ми маємо з вами встигнути зробити все якнайшвидше. Як це зробити, як встигати, як це робити якісно, дивіться далі в нашому відео. Одним з важливих показників для росту соняшника і кукурудзи в тому числі є досить такий важливий показник, як відсутність ущільнення, відсутність плужної підошви на полі. Отже, як ви можете побачити, все-таки плужна підошва у нас є. На цій площі глибокого рихлення не проводилося досить давно. Глибина залягання плужної підошви приблизно десь 35-40 см, але її щільність не критична для того, щоб завадити повноцінному розвитку кореневої системи соняшнику. Досить важливим показником для посіву як соняшника, так і кукурудзи є температура ґрунту, яка в нас має складати 10-12 градусів. Але при таких сонячних днях ви бачите, що прогрівається ґрунт досить швидко і в залежності від місця від 16 навіть до 18 градусів. Зараз ви бачите, ходить у нас по полю 11-метровий культиватор, готує площу до посіву. Як я вже зазначав, у нас ґрунт досить вологий, скажімо так, він не зовсім зрілий, досить пухкий, тому, що можу сказати, трішки трактору не вистачає швидкості для повної якості підготовки, але тим не менше мусимо це робити. Бачимо структуру ґрунту після підготовки, грудочка присутня, скажімо так, підготовка на четвірочку, але все-таки бачимо деякі бур'яни, які культиватор витягує, бачимо, досить гарно справляється з падалицею соняшника, що в принципі дає нам можливість і мусимо починати сівбу.
Сьогодні на цій площі ми висіваємо гібрид Савана із ряду запланованих до висіву гібридів в цьому господарстві. Чому саме Савана? Тому що він придатний до посіву в більш холодний ґрунт, він витримує холодну температуру повітря, здатен більш інтенсивно рости в таких умовах. Густота, як ми з вами бачили, приблизно складає від 65 до 68 тисяч насінин на гектарі, глибина посіву 3,5 десь до 4 см. Що стосується добрив. До речі, Палич, які в нас добрива?
Нітроамофоска Греція 15-15.
А скільки?
Центнер на гектар.
Що стосується добрив, то ми використовуємо в цьому році нітрамофоску 15 в нормі 100 кг на гектар. Вважаю, що при нинішній дороговизні мінеральних добрив ця норма буде достатньою для вирощування соняшнику. Отже, друзі, сьогодні ми все-таки розпочали повноцінну посівну кампанію 2023 року. Ви побачили одночасно і підготовку ґрунту, і посів, і трошки пізніше на цій площі буде внесення ґрунтових гербіцидів. Таке оперативне виконання цих всіх прийомів дасть нам можливість все-таки посівну кампанію зробити вчасно. А як проходить посівна кампанія в вашому господарстві? Залишайте ваші коментарі під відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До наступних зустрічей. Побачимось!